Ольга, підкажіть, будь ласка, кому, коли, для кого потрібна IV-терапія?
Олесь, дивись, наприклад, коли дівчат випадає волосечко, треба, щоб вони прийшли, здали аналізи, і ми перевіримо. Дуже часто при випадінні волосся у дівчат не тільки гормональні зміни, а в них просто в першочергово незакриті дефіцитні стани. У них дуже низький ферритин, наприклад, низький білок, а низький там цинк і вітаміни групи В. І щоб це не було голослівно, вони здають аналізи, ми розбираємо ці аналізи, і тоді, якщо має бути швидка терапія, ми призначаємо IV-терапію, щоб швидко запустити процеси відновлення. Це раз. Два, це, наприклад, люди, які перехворіли там ковідом або будь-якими іншими вірусами, або якимись запальними серйознішими там процесами, і вони хочуть швидко повернутися до роботи, часу там на відновлення немає багато. Ось IV-терапія, тоді у нас є японська, у нас є певні дуже класні препарати, які дуже швидко детоксикують, відновлюють. Або дуже часто дівчата жаліються на набряки і пастозність. Це теж дуже легко скоригувати IV-терапією. Просто для красивої шкіри, для сяєння, для гарного настрою. До речі, для покращення сну ще один момент. Дівчата, які на терапії Мунджаро, терзепатид, які зараз активно худнуть, не забувайте про те, що обов'язково потрібно робити IV-терапію для того, щоб ви зберігали свій організм, свої м'язи і щоб ваш організм не злітав у дефіцитні стани. Тому звертайтесь, розберемо ваші аналізи і підберемо для вас саме ваш протокол.